Минуло вже більше 7 місяців, як почалася битва за Бахмут. Цей топонім назавжди увійде в історію нашої нації і держави як важливе місце протистояння між українцями та загарбниками з північного сходу у 21 сторіччі. Сьогодні, за більше ніж рік повномасштабної війни, це місто вже стало новим Києвом, новим Маріуполем у значенні нової, найгарячішої та найважливішої ділянки фронту. Розглянемо значення оборони Бахмута з багатьох аспектів. Одним з найголовніших аргументів прихильників залишення українських військ у Бахмуті, як і ставки головнокомандувача та РНБО, є його важливе розташування відносно тилових міст Донеччини. Справа в тім, що оборона Бахмута не дає змогу загарбникам вийти до меж найближчих великих міст – Костянтинівки, Слов'янська та Краматорська. В першу чергу це означає, що ворог не може наблизитись на відстань досяжності ствольної артилерії до перших двох щойно згаданих міст. Тобто, якщо станеться відступ, то три останніх найбільших міста Донбасу спіткає така ж доля, яка випала зруйнованим Мар'їнці, Волновасі та сотням інших населених пунктів цього регіону. Влучною є думка секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, ветерана антитерористичної операції Романа Костенка. Ми залишимо Бахмут, і через деякий час ворог може створити те ж саме біля Костянтинівки, біля Часового Яру, біля Краматорська, біля Слов'янська. За нами інші наші міста, які зараз менше потерпають, тому що ворог далі від них. Треба буде відійти на якийсь оперативний простір, до прикладу 10, 15, 20 кілометрів. А це вже дати супротивнику поставити у зоні досяжності артилерії ці міста. Першочергова функція оборони Бахмуту – багатократне розбиття ворожих військ, внаслідок яких росіяни зазнають величезних втрат у людських ресурсах, у техніці. Загальні числа людських втрат ворога у битві за Бахмут вражають навіть зараз – до 30 тисяч вбитими та пораненими. Тобто кожен сьомий ворог 24 лютого 2022 року загинув або був поранений саме у битві за цю фортецю. Другий аспект – сповільнення наступу. Ні для кого не секрет той сумний факт, що Російська Федерація з кожним днем, метр за метром, у клаптику землі, все ж продовжує окуповувати територію нашої держави. Однак, згадаємо місто Маріуполь з населенням в 400 тисяч людей. Його захопили за 84 дні. Другий приклад – місто Соледар, значно менше за Бахмут і розташоване на півночі від нього, з населенням в 10 тисяч людей.
Російсько-окупаційні війська захоплювали його аж 175 днів, попри чисельну перевагу у військових, техніці, артилерії та штурмовій авіації. Штурм самого Бахмута триває з першої декади грудня, тобто вже десь близько 100 днів, і продовжується далі. Варто визнати той факт, що після відступу нічого не зміниться. РФ, на жаль, з кожним днем знову буде відтискати у жорстоких битвах українські війська по декілька метрів на добу. Така реальність Східного фронту. Третій аспект боїв у Бахмуті, важливий для долі фронту, це створення сприятливих обставин для контрнаступальних дій українських військ. У цьому сходяться думки і експертів, і бійців, які воюють на Бахмутському напрямку. Ця твердиня сковує увагу та сили російського командування, вагнерівців, регулярних військ і мобілізованих. Але ж в цей же час одночасно триває постачання військової техніки в Україну. Україна виграє час на підготовку до очікуваних весняних контрнаступів. Останнім, четвертим аспектом згадаємо особливість місцевості. Поза містом знаходиться Часів Яр, а в районі Часового Яру височина. На височині нами зайняті зручні підготовлені позиції, з яких ведеться артобстріл супротивника. Тому дуже важливо тримати Бахмут і з точки зору тактичного рівня височина на Часовому Ярі перетвориться в сіру зону у випадку відступу українських сил, і там більше не можна буде розташовувати артилерію. Закінчимо і на позитивній, і на негативній ноті. Для початку потрібно бути реалістами і розуміти кожному із нас, що відступ цього бастіону української оборони Донеччини рано чи пізно все ж відбудеться. Але поки вище командування розуміє, що загроза повного оточення не є реальною. Доти продовжується запекла оборона міста. У славнозвісному Американському інституті вивчення війни вже відзначали, що Бахмут не є значущим для росіян ні з операційної, ні з тактичної точки зору, адже навіть імовірне його захоплення Росією не сприятиме подальшому просуванню окупантів на Донеччині через значні втрати російських військ. Отже, поки Україна отримує довгострокові військові переваги завдяки обороні Бахмута у вигляді готування ресурсів на новий весняний контрнаступ і знищення великої кількості окупантських сил, що у 5-10 разів перевищують втрати українських, РФ просто бажає вкрай дорогою ціною отримати хоча б якусь символічну так звану перемогу за останні 4 місяці війни для внутрішньої аудиторії. Хоча імовірне взяття Бахмуту взагалі не має стратегічної, тактичної чи оперативної цінності для них.